Слава Ісусу Христу! Сьогодні я віщаю тут з нашого кабінету, і сьогодні я хочу з вами започаткувати нову серію бесід на тему салезіанського виховання. І почнемо з історії. З чого все почалося? А почалося з отця Дона Боско, Джованні Боско, і одну хвилинку. Угу. І так, <clears throat> почнемо саме з історії. Джованні Боско народився в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році в П'ємонті. Це такий регіон на півдні, півночі Італії. І народився в маленькому селі Беккі. Зараз це село називається Коле Дон Боско. Це можна побачити його будинок, в якому він мешкав з своєю мамою, двома братиками і ще бабцею. Тато, на жаль, помер, коли Джованні було два роки. І все тягнула на собі його мама, мама Маргарита. В дев'ять років Джованні побачив сон, який показав йому, як він має далі прожити своє життя. Зараз я не буду говорити конкретно про цей сон, тільки скажу, що коли в вісні Дон Боско, Джованні Боско, побачив хлопців, які билися, там, штовхалися, він хотів підійти до них і так само почав там штовхати їх, щоб вони розбіглися, бо не можна дратися. То тоді він побачив Ісуса, який сказав: не кулаками, а любов'ю ти маєш завоювати собі друзів. І саме цей сон, саме ці слова в сні для нас є дуже важливими. Не силою, а любов'ю ми маємо завойовувати серця наших вихованців. Щодо самої епохи, в якій, в якій жив і працював Джованні Боско, то П'ємонт надав в дев'ятнадцятому сторіччі багато святих людей. І ці святі називаються п'ємонтські соціальні святі. Я зараз не буду говорити про кожного, кожен з них є яскравою зірочкою, який щось привніс свого в душпастерство молоді, душпастерство бідних людей, душпастерство взагалі християн. Я тільки скажу про те, що кожен з них взяв якусь свою діяльність в цій соціальній сфері. А ще такий цікавий момент, що троє з цих святих, це у нас Джованні Боско, Джузеппе Кафассо і Джузеппе Аламано, всі вони походять з Кастельново. Троє з одного села. Така ситуація цікава. І мало того, Джузеппе Аламано є племінником святого Джузеппе Кафассо. Це такі родинні зв'язки. Ну і що ж нам дали ці святі, до сузір'я яких входить так само і Джованні Боско? По-перше, це волонтерська е, служба. Волонтерство вийшло з церкви і поширилося по всій Італії, чого м, такого не було раніше. Друге – це створення та реалізація професійного навчання. Раніше приходив хлопець до майстра, майстер його вчив, і так хлопець отримував якусь професію. Тепер були створені професійні училища, майстерні, в яких дітей і підлітків, там, молодь вчили на якогось фахівця. І третє – це увага до соціальної справедливості та прав трудящих, яка на той час була рідкістю. Тобто ці люди не думали тільки про те, щоб надати професію, але думали про те, як захистити людей від, ем, скажімо так, поганих якихось роботодавців. Коли Джованні приїхав до Туріну, він побачив ось таких дітей. Це фотографії дітей дев'ятнадцятого сторіччя, якраз Італія. Можете собі забачити цих малюків, які вже працювали, да, і заробляли гроші як для себе, так і для своєї родини. І, звичайно, Дон Боско це все бачить, і у нього з'являється ідея створити осередок, де би діти відчували себе в родині. А ще б вони могли би вчитися, вони могли би отримувати собі професію. Ну і, звичайно, що вони гралися десь на подвір'ї. Ну і все це мало вести до Бога. Тому Джованні Боско засновує ораторій в такому районі не дуже е, привілейованому, Вальдокко, е, де цей ораторій мав бути школою, де б діти вчилися, майстернями, з майстернями, та, де б вони працювали і заробляли на себе гроші, де було подвір'я, де діти б могли бігати, гасати, там, бавитися. Ну і головне – це церква. Бо все, що Дон Боско не робив, все це мало вести до Бога. Ну і на що ще хочу звернути увагу, на те, що він, як ми вже говорили, не тільки надавав професію, але і домовлявся з роботодавцями. Він перший, хто почав м, таку практику договорів між робіт-, роботодавцями і своїми учнями. Місія наша салезіян і взагалі салезіянської родини – це виховання доброго християнина і чесного громадянина. Бо як Джованні Боско, так і ми так, так само вважаємо, що якщо ми будемо виховувати добрих християн, вони будуть чесними громадянами. Це пов'язано один з одним. Дон Боско засновує чоловіче згромадження монаше святого Франциска Сальського, яке зараз ми знаємо як салезіяни Дона Боско, а засновує жіночу гілку. Це у нас асоціація дочок Марії, помічниці християн, і асоціацію салезіян-співпрацівників. Це такий третій орден, згромадження мирян, які хочуть жити в дусі Дона Боско. Я, наприклад, є салезіянкою-співпрацівничкою. Я мирянка, але я хочу жити в цьому салезіанському дусі. Дон Боско вважав соціальну діяльність, якою він займається, методом для того, щоб вести дітей до святості. Тому для нього, як виховним методом, дуже важливим було сповідь, де людина перемінюється, змінює себе. Євхаристія, де людина приймає тіло Ісуса Христа і стає ближче до Бога. Почитання Марії Помічниці. Хто заходить до нас до ораторія, на території бачить фігуру Марії Помічниці християн, щоб знали, що саме під цим визванням Марія Помічниця християн ми вшановуємо нашу Богородицю. Які результати е, такої педагогіки? А результати були вже під час е, праці самого Джованні Боско. Це у нас м, такі вихованці, як Мікеле Руа, наступник Джованні Боско, який був другим після Дона Боско, хто очолив це салезіянську громаду. А Мікеле Магоне, хлопець, якого не причислили до лику святих, але який змінив повністю своє життя. Знову таки, про цих людей можна прочитати в інтернеті. Зараз говорити багато не буду. Святий Домініко Савіо, святий блаженний, блаженний Луїджі Оріоне, людина, яка заснувала свою, своє згромадження, але блаженний Луїджі Оріоне був салезіянином, але вирішив, що він піде трішечки інакше. Заснував згромадження, яке зараз називається Оріоністи, і оріоністи входять до цієї великої салезіанської спільноти, а тому ми можемо вважати їх своїми. Блаженний Філіп Рінальді, так само вихованець Дона Боско, який дуже упирався, не хотів бути салезіянином, взагалі хотів одружитися і жити своїм життям, але Дон Боско показав, що ні, ти мусиш бути салезіянином. І все ж таки після довгих, довгих, довгих розмов з Філіпом Дон Боско все ж таки переконав свого вихованця, і Філіп Рінальді, це вже м, наступний, да, після Мікеле Руа, м, генеральний настоятель згромадження салезіан був. Багато що зробив, насправді дуже активна людина, завдяки якому це салезіанське згромадження ще більше і більше поширювалося в світі.
Ну і про поширення в світі. Зараз у нас салезіяни працюють в ста тридцяти двох країнах світу і працюють в ораторіях, профучилищах, школах, займаються волонтерством. І так ми живемо. На сьогодні ми закінчуємо нашу з вами розмову, а наступного разу ми з вами поговоримо, а як же Дон Боско працював. Зараз ми говорили про те, що він зробив, а як він працював, що входить в поняття салезіанське виховання, якими ми маємо бути салезіанами, якими ми маємо бути е, виховавцями. Про це поговоримо наступного разу. Слава Ісусу Христу!